Це неймовірні враження. По-перше, ти відчуваєш собі, себе в колі е, друзів, хоча я майже нікого не знаю, але при спілкуванні це виглядало саме так. А, тобто я відчула підтримку, я змогла перезавантажитись. Це навіть не те слово, бо я змогла себе відчути іншою людиною. Я відкрила в собі такі здібності, <laughs> напевно, яких ніколи думала, що в мене нема. Тому я просто дуже вдячна кожній, хто тут зараз присутній. Я безмежно вдячна організаторам, бо для мене ви зробили те, чого мені не вистачало, ну, напевно, майже останніх півтора роки. Я е, по пазлах себе складала останні півтора року, і в мене відчуття, що саме сьогодні цей пазл склався.
Так чудово.
А ви помітили, як ви змінились?
У мене аж мурахи.
Так. Ви помітили, як ви зовнішньо змінились, правда, дівчата?
Зо- зовсім змінилось.
Ви пам'ятаєте, як було при зустрічі?
Та інша людина сидить взагалі.
І ви подивіться, як просто зараз, буквально за пару годин, у вас дуже сильно, і ви фізіологічно, візуально ви навіть дуже сильно змінились.
Емо- Емоційно і радісно.
Ви сьогодні зробили дуже класну роботу.
Да, дякую.
Ну от реально.
Дякую. Це завдяки, ну, кожній. Атмосфера дуже багато вирішує, ви багато чого розповідали нам, що потрібно робити і як потрібно робити, але я не, знаєте, як знаходила відгук? Я майже все це робила, але коли ти чуєш це соціальне підтвердження, що ти правильно рухався, це важливо. Це важливо, бо іноді не вистачає власного ресурсу, щоб рухатись далі. І ось цю підтримку я сьогодні тут отримала. Вона не матеріальна, вона от прям якась, коли ти виходиш наповнений і розумієш, ага, в мене далі вистачить також сил. Тобто до цього моменту вистачало і далі вистачить. Але я її отримала зараз сьогодні тут.
Я вам вдячна за вас.
Дякую вам, що поділилися.
Так.
Це дуже цінно, направду.